Константін Філм. Розі та Алекс. Кращі друзі. От у цьому і проблема.
Він запросив мене на дискотеку.
Ну ти й фіфа.
Він такий гарячий.
Я знаю, що дружба між хлопцем і дівчиною буває дуже складною.
Краще як є, чи з пушапом?
Це для танців чи. Е... <clears throat> Свиня.
На основі бестселера.
Алекс, слава Богу, де ти? Ні, ти повинен допомогти. Стався нещасний випадок.
Ми не могли б поговорити про.
Ні, у мене гумова проблема з Грегом.
Кажи чіткіше! Тебе не чутно!
Презик зісковзнув, і тепер я не можу знайти його у себе в піхві.
А. Це набагато більше інформації, ніж мені треба.
Від автора П С «Я кохаю тебе».
У мене новини.
У мене теж стипендія в Гарварді.
О, та ну, ти теж їдеш, так? Що сталося?
Могла б себе просто вбити. Я розбираюся в ліках.
Історія про кохання
Будь на зв'язку, добре.
і про життєві перешкоди.
Ми одружуємось.
Моє вітання.
Це ти сказала, щоб я повернулася. Цього б не сталося, якби не ти. Дякую.
Як добре, що ти моя подружка. Як тільки в моєму житті щось іде не так, я дивлюся на твоє і заспокоююся.
Це була незвичайна дружба.
Я скучив, ми так давно.
Ми були нерозлучні. Далеко від тебе. Я усвідомила, де б ти не був, з ким би ти не був. Я завжди, вірно, безмежно тебе люблю.
З любов'ю, Розі.
Розі, зараз ти занадто сексі.
Незабаром в кінотеатрах.